Я вітаю. Сьогодні з нами на зв'язку бізнес-консультант, коуч Алла Радзімовська. Дякую, що сьогодні зустрілися з нами і розкажете корисні поради для шукачів роботи. І що ж треба знати перед тим, як почати шукати роботу?
Доброго вечора всім. Дякую за те, що приєдналися. Я дуже рада, що ми починаємо таку серію зустрічей з Українським радіо. І дійсно, перед тим, як поринути в велику <laughs> пригоду, яку називають пошуком роботи у Нідерландах, щоб ця пригода була ефективна, не збивала вас з тропу і щоб ваша мотивація також дуже швидко не закінчилась, варто собі зробити такий research на початку, відповісти на декілька питань, які ми сьогодні підготували. І тоді вам буде простіше, <laughs> ви будете готові до цього завдання. У нас сьогодні невелика презентація, ми будемо тут з Оленою розмовляти на цю тему. Ми будемо відповідати на такі питання. Перше, нам треба зрозуміти людям, які шукають роботу, взагалі, чому потрібна робота. Потім ми зупинимось на тому, як знати, які наші міцні сторони і наскільки сильне наше бажання розвивати. Після цього ми перейдемо до того, щоб допомогти вам зрозуміти, яка це робота вашої мрії і чому взагалі це потрібно. Потім дуже коротко про перекваліфікацію в Нідерландах. Важлива інформація, в яких галузях не вистачає працівників, а також чому вам буде потрібна група підтримки і історії для натхнення. Ну і на кінець в нас буде час на відповідь на ваші питання.
Головне питання, чому ж мені потрібна робота?
Так, я думаю, це важливо, тому що відповідь на це питання вам допоможе окреслити наступні кроки. Якщо, наприклад, вам потрібна робота, щоб просто вийти з дому, щоб заробити якісь базові кошти, і ви не готові на довготривалий процес пошуку роботи, на, не знаю, вивчення мови, на те, щоб піти на курси або перекваліфікуватись, тобто вам потрібна робота тепер, тоді, може, варто подумати про те, щоб піти на роботу, де не потрібні кваліфікації. Єдине, про що треба пам'ятати, якщо ви вирішили піти на таку роботу, не потрапити на шахраїв. Недавно, не знаю, Олена, чи ти бачила, в нідерландських мас-медіа досить багато про це розмовляють, як дуже багато компаній, які от наживаються на людях, які шукають роботу. Цікавий був такий момент. Ми знаємо, що польські працівники, тобто хтось, хто в Польщі, наприклад, наші українці, так, можуть приїхати на візі А1 працювати в Нідерландах. Але фактично це така напівсіра схема, тому що це відрядження. Виявляється, такий працівник дуже дешевий для Нідерландів, тому що податки і оплати платяться в Польщі, не в Нідерландах, ну бо він в відрядження приїхав.
Але це для працівника означає, що в нього немає ніякого соціального захисту тут. Тому, будь ласка.
Тобто, якщо людині потрібно звернутися за медичною допомогою, він не може це зробити, тому що він офіційно працівник в Польщі.
Ні. Так, він сюди приїхав у відрядження. Тому треба бути з цим обережним. Другий момент з такою роботою, якщо ви все життя працювали в офісі і потім будете прибирати чи працювати на складі, вам може бути важко. Тому важливо бути свідомим свого вибору, чому саме ви вибираєте таку роботу, і також собі сказати, що, от, наприклад, я буду працювати так, не знаю, 6 місяців, щоб ця робота вас <laughs> ще більше не ввела в такий негативний стан. І це відносно роботи без кваліфікації. І такої роботи дуже багато в Нідерландах. Я знаю, що на сайтах муніципалітетів, наприклад, на сайті Амстердаму навіть є список агенцій, які набирають тимчасових працівників. Тобто це неважко знайти. Тому, якщо вам потрібна робота зараз, ви не хочете витрачати часу на пошук, на те, щоб писати резюме, ходити на співбесіди, це ваш вибір. Якщо ж вам потрібна робота не тільки для того, щоб заробити якісь кошти, але також для того, щоб вийти в люди, повернутися до своєї улюбленої справи, і ви не боїтеся <laughs> довгого процесу пошуку роботи, в середній час пошуку роботи для кваліфікованого працівника від 3 до 9 місяців в Нідерландах. Тому варто до цього підстроїтись і підготуватись відповідно, що вам буде потрібний час, щоб знайти роботу. Можливо, якісь навички треба розвинути, можливо, треба підовчити мову. І тоді, може, та проста робота може бути вашим таким транзитним періодом. Чому важливо собі відповісти на питання, чому мені потрібна робота? Бо тоді ви вже будете знати конкретніше, що ви шукаєте.
Тобто, якщо я людина, давайте підітожимо, так? Якщо я людина, котра знаходжусь у Нідерландах, не маю роботи, по-перше, мені треба зрозуміти, що я можу на зараз зробити, які я маю компетенції, навички саме в новій країні.
Треба зробити такий self-reflection, тобто треба зрозуміти, тому що ми пам'ятаємо, ми в новій країні. Так, це інша країна, тут інші потреби. І може виявитися так, що от наші навички такі ж самі, які ми використовували, не знаю, на роботі в Україні, яка інакше називалась, вони можуть бути тут дуже важливими на іншій роботі. І також треба пам'ятати, що, скоріше всього, треба буде десь щось підтягнути людям, з якими я працюю, як волонтер, допомагаю їм шукати роботу. Я дуже раджу вивчити нідерландську мову, хоча б на рівні А1. І не знаю, як ти, Олено, але я знаю дуже багато наших людей, які все-таки 2 роки використали і на А1 нідерландську мову вивчили.
Коли ми приїхали в Нідерланди, ми розуміємо, що та робота, яка у нас була в Україні, вона тут може нам зараз не підходити, або йти взагалі напрямок і працювати вже нарешті на тій роботі, на якій ви хотіли б працювати. І також, якщо ви розумієте, що ви не можете зараз піти і знайти собі роботу кваліфіковану свого рівня, то можна вибрати некваліфіковану роботу, але обов'язково треба поставити собі дедлайн, щоб розуміти, для чого це вам потрібно та що це мені дає.
Так. Угу.
Там, де я зможу вчити нідерландську, комунікувати з людьми, і це мені дасть додаткові можливості в майбутньому.
Так.
Але мені потрібно поставити певний період часу, щоб ця рутина не затягнула.
Треба також вміти пояснити майбутньому роботодавцю на цій роботі некваліфікований, чому ви з таким досвідом, з вищою освітою, в Нідерландах не всі мають вищу освіту, так? Чому ви хочете займатися цією роботою? Треба до цього добудувати історію. Дуже важливо пояснити роботодавцю, що ви серйозно до цього підходите, що от ви в новій країні. Ну і, звичайно, самому собі пояснити так, що це короткий, короткий час. Я, в принципі, раджу виходити в люди, тому що в Нідерландах нетворкінг – це top of the top, найважливіше. І може бути так, що на тій роботі простій ви підете в менеджери, або, наприклад, ви познайомитесь з кимось, хто знає когось, хто має свою компанію, де потрібен менеджер. Також використовувати цю можливість, думаючи про ваше майбутнє.
Виходити, знайомитися, спілкуватися, не соромитися і розуміти, для чого взагалі вам потрібна робота. Перше, з чого треба почати, взагалі зрозуміти, чи потрібна вам робота і яка саме, і що вона вам дасть.
Давайте повернемося ще до цих міцних сторін і бажання розвиватись. Ми тут вже говорили про те, що, можливо, треба буде перекваліфікуватися. До речі, перекваліфікуватися в Нідерландах – це дуже популярно. Я не знаю, чи, Олена, ти помітила, але я вже декілька разів зустрічаю жіночок, особливо після 50. Мало хто хоче приймати на роботу 50-літніх. Але що вони тоді роблять? Вони перекваліфіковуються. Дуже багато курсів безкоштовних. Той самий нідерландський, я його називаю центр зайнятості UWV, але фактично це страхова компанія. Вони дуже допомагають в перекваліфікації. І от приклад моєї вчительки нідерландської мови, вона все життя працювала в госпіталі. І просто був такий момент, коли вона вирішила, все, <laughs> досить. І вона зробила курси на вчителя нідерландської мови саме для іноземців. Ми розуміємо, що це також дуже потрібна професія. Тому я покажу таку техніку, як знайти свій потенціал, де в нас ще є ці таланти, яких ми не відкрили. Вам треба сісти. Найкраще це зробити протягом декількох днів, тому що це все-таки таке завдання. <laughs> Треба сидіти і подумати.
І перше, подумати, що я вмію і люблю робити. Це може бути робота, яку ви робили. Це може бути хобі. Але виписати все так в таких деталях. Наприклад, люблю розмовляти з людьми, не боюся розмовляти на публіці, роблю чудові презентації.
Тобто це і hard, і soft skills, чи ні?
Або люблю вивчати іноземну мову, і в мене це виходить.
Я вивчаю, але не люблю це робити.
<laughs> Ну, в нас також на це рубрика є. Друга частина. Що я люблю робити і бажаю вдосконалюватися у цьому. Тобто десь, де ще я не експерт, але мене це цікавить, це може бути якісь... Я, наприклад, так починала свою роботу тренером. Так, мені дуже це сподобалось. Я хотіла стати тренером, але для цього мені треба було зробити сертифікацію, треба було пройти практичні тренінги, треба було, як то кажуть, отримати досвід. Третє. Що я вмію робити, але не цікавлюсь цим. Ну, в нас є різні здібності, так, але, наприклад, ми не дуже любимо це робити. Коли я вчилася в університеті, і виявилось, що знання мов тоді, там, де я жила, було потрібне, і я, як студентка, займалась перекладом. Це була дуже добре оплачувана робота, але вона для мене була така нуднувата, <laughs> ось, чесно скажу. І я після того, як вже стала на роботу, я не робила цього, тому що я все-таки більше до людей з людьми. Але все ж таки, це дуже класний потенціал, тому що ви в цьому спеціаліст, і, може, варто на це подивитися, коли ви бачите, що є на це потреба. В Нідерландах тут вони дуже добре іноземними мовами розмовляють. Якщо ви знаєте дуже добре англійську, французьку, а як німецьку, то взагалі можна використати ваше знання мов. Ну і останнє, що я не вмію робити і не цікавлюся, тут нічого не треба писати. Може тільки так, щоб зрозуміти, в якому напрямку мені, напевно, не йти.
Не розпилятися, як я так кажу, взагалі ми це просто вичоркуємо зі свого списку, і для того, щоб коли ми шукаємо роботу, ми не дивилися і на продавчиню, і на менеджера, і на директора, і на будівельника.
Так. Так.
Тобто для цього нам потрібно визначитися взагалі, в якому напрямку ми хочемо рухатися далі.
Так. І в мене є приклад відносно цього. Ми в школі, не знаю, як у вас, Олено, але в нас можна було вчитися на права в українській середній школі. І оскільки школа мала ліцензію взагалі на права на вантажівки, то я закінчила школу, і в мене були права <laughs> на на вантажівку. Ось, і, ну, я, звичайно, практики в мене стільки-стільки, щоб здати екзамен. Але я не хочу бути водієм вантажівки, хоча ця робота також дуже потрібна, <laughs> особливо в Нідерландах. І я не дуже вмію це робити. Тобто я знаю, що навіть в крайньому разі <laughs> я не буду цим займатися. От знайшла приклад.
Мені здається, що начебто все так елементарно, але якщо людина цього не зробить перед пошуком роботи, то взагалі фокус уваги, він спрямований не на те, що потрібно.
Якщо ваша професія тут нерелевантна, наприклад, ви працювали десь в адміністрації, або ваша професія вимагає нової освіти тут, так, лікар, юрист, я не знаю, там, скільки там ще є різних, я знаю, деякі інженери. Тобто вам залишається найбільше потенціал, що я люблю, але я ще не досконалий в цьому, тобто там ви досконалите навички, ви ходите на курси, або що я не люблю, але в мене дуже гарно виходить. Оце той сам переклад, чи взагалі робота з мовами, або діти вас дуже люблять. І після цього, як ми вже зробимо цю вправу, варто взагалі подумати, яка б це була робота моєї мрії, що б я хотіла робити. Олена, ти вже казала про те, що можна використати переїзд в іншу країну для того, щоб взагалі перекваліфікуватись. Може, ми не любили нашої попередньої роботи в Україні, і це чудовий момент, щоб це зробити.
Дійсно, це гарна можливість для того, щоб зрозуміти, почути себе, зрозуміти, що ти хочеш, налаштувати взагалі по-новому своє бачення, своє життя, своє оточення.
Ні.
І треба не боятися це робити, а сісти, подумати і впевнено собі зрозуміти, де ж ви хочете працювати. І тоді вже, коли ви зрозуміли, де ви хочете працювати, ви тоді будете розуміти, яких вам не вистачає кваліфікацій, навичок, і вже тоді працювати в цьому напрямку. Правильно я розумію?
Так, все правильно. Як перекваліфікуватись? Я думаю, тут, Олено, варто твій приклад. Я знаю, що є інтерв'ю з тобою на українському радіо. Це чудовий приклад, тому заохочуємо <laughs> наших слухачів дізнатися більше про це. І зараз дуже коротко, в яких галузях не вистачає працівників. Так, в принципі, <laughs> скрізь не вистачає працівників. Я виписала це на англійській мові, тому що просто потім в пошуку роботи вам буде це потрібно. Дуже коротенько, все, що зв'язано з hospitality, це і готелі, і Ви знаєте, що Нідерланди дуже популярні, <laughs> щоб тут туристи приїжджали, тому там завжди потрібні працівники, особливо після ковіду, де все ж таки вони також перекваліфікувались, коли не було роботи. Customer service, обслуга, обслуговування, так, тобто ми говорили про іноземні мови тут, це важливо. Освіта. Не вистачає вчителів. Я знаю, що щоб стати <laughs> вчителем, треба мати освіту, але все ж таки, якщо ви, наприклад, знаєте іноземну мову, дуже багато є англомовних ліцеїв. Якщо у вас є до цього освіта, наприклад, з Франції, якщо ви вчитель французької мови, то варто цим зацікавитись. Фінанси. Там, напевно, якщо ви вмієте працювати з обробкою даних, тому що зрозуміло, що закони тут нідерландські, але все ж таки є можливість в більших компаніях, де їм потрібен, наприклад, аналітик. Служба здоров'я, є програми, де компанія вас навчає, дає вам житло і платить вам кишенькові, щоб ви, наприклад, стали медсестрою тут в Нідерландах.
Щоб вони знали, що якщо їм потрібно перекваліфікуватися, вони можуть зайти за таким лінком, прийняти участь або подати заявку на перекваліфікацію і зв'язатися з цією службою, щоб у нас все ж таки були якісь такі корисні поради стосовно перекваліфікації.
Я б вислала до UVV і задавати їм питання. Тому все, що зв'язано з IT, звичайно, транспорт і логістика, Роттердам – це найбільший порт, продаж, маркетинг, комунікація – це завжди потрібні люди. І welfare and well-being – це тут, наприклад, освіта в дитячих садочках не вистачає нянь, там також потрібні якісь сертифікати, але я думаю, що в залежності від садочка, тому також варто питатися. Ну і допомога літнім людям. Це також є тут в Нідерландах, це організовано, є прямо дома для цього, так, тобто не наймає вас родина, наймає вас організація.
Важливо, щоб ви мали групу підтримки. Так? Група підтримки – це хто? Це наша сім'я, наші друзі, наші близькі. Достатньо однієї фрази, одного слова, коли ви будете розуміти, що ви маєте сенси в своїх діях. Тому що коли ви будете намагатися щось робити, так, і не будете отримувати цієї підтримки, то тоді в певний час може дійсно прийти момент, коли опустяться руки і буде бажання все закінчити і в пошуку роботі, і взагалі у будь-якій справі. Тому дякую за цей пункт, Алла, це дійсно дуже-дуже важливо.
Є ще, в принципі, два пункти, яких ми не торкнулися, але думаю, що просто часу у нас не вистачає.
Намагайтеся подаватися в 10 місць, не подайтеся лише в одне, і якщо вас не прийняли, все. Треба пробувати 10 разів, все. <laughs> Якщо 10 разів ви спробували і у вас не вийшло, це означає, що дійсно ви спробували. Це перший момент. Другий момент – ваша впевненість в собі. Я працювала з багатьма, скажімо так, іноземцями, які шукали роботу в Нідерландах, не тільки переселенцями. І я бачу, що в нас наш менталітет, він настільки різний, настільки відрізняється від нідерландського, і ми бачимо лише 30% того, що ми можемо дати роботодавцю. А нідерландець бачить своїх 150. Тому треба бути впевненішим в собі, звичайно, це дякуючи практиці. Ходіть на співбесіди, розмовляйте з людьми. Це трошки так, як повернення до того, щоб після довгого заміжня ходити на побачення. Страшно, взагалі, як це і що це, але дійсно вам треба практика. І в пошуку роботи це саме є. В нас є питання, я не знаю, чи ми встигнемо відповісти, чи ми як?
Давайте, куди краще звертатися для отримання кваліфікованої підтримки в пошуку роботи?
Я би вас в першу чергу направила або в український дім, який десь біля вас, або в організацію до українських волонтерів. Це в першу чергу. Якщо немає, ідіть тоді в UVV, от в цей центр зайнятості. Без знання мови там немає великого вибору. Так? То або це склад, або це прибирання, або це десь робота на кухні в ресторані.
Але знову ми виставляємо дедлайн, йдемо на таку роботу для того, щоб вивчити мову і потім вже шукати роботу мрії.
І в записі, я не знаю, там, Олена, чи буде можливість також коментувати запис, то ми будемо відповідати на питання в наступних сесіях.